В середу, 26 червня, в приміщенні адмінбудинку відбулося чергове засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. Начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Балюк клопотала перед членами виконкому про надання одноразової адресної матеріальної допомоги незахищеним верствам населення, які опинилися в складних життєвих обставинах. За поданням начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Самоляка розглядалося питання про надання дозволів на знесення аварійних дерев. Замість спиляних громадяни мають висадити нові саджанці. В рамках обласної програми «Центральний регіон 2015» у Світловодську розроблена програма розвитку міста Світловодська, до якої увійшли інвестиційні проекти. На сьогодні освоєно 11 інвестиційних проєктів на суму 440 мільйонів гривень.
За результатами діяльності нашого міста в загальному рейтингу Кіровоградської області, а саме по розділу по напрямку виконання інвестиційних проєктів програма «Центральний регіон» за перший квартал 2013 року місто наше посіло друге місце в загальному рейтингі.
На засіданні виконкому розглядалися також питання надання дозволу оренди, постановки на квартирний облік, про послуги, які надає територіальний центр тощо. Однією з соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича є доступне житло для молодих сімей та тих, хто його потребує. Проінформувати населення з даного питання на зустріч з представником регіонального управління молодіжного фонду запросили керівників промислових підприємств міста та бюджетних установ. Заступник міського голови Олександр Сич довів до присутніх головну мету.
Получение молодыми специалистами, работниками и жителями нашего города, работниками наших предприятий, установ, учреждений Которые, будем говорить так, начинают только трудовую свою деятельность, начинают свою трудовую жизнь, чтобы они были обеспечены жильем и чтобы это жилье было для них доступно без особых проблем. Ну, опять же, используя те социальные приоритеты, те социальные льготы, которые, скажем, на сегодняшний день существуют в нашем государстве. Вы знаете о том, что уже много слышали. Кто не слышал, я повторюсь. Есть программа здешевлення ипотечных наших кредитов, которые через два наших государственных банка проводится эта программа, через Укргазбанк и через наш Ощадбанк, через два державных банка. И ситуация какая у нас, проинформирую, существует у нас на сегодняшний день на территории нашей области. На сегодняшний день у нас в области полностью аккредитованы, полностью получены все документы, жилой дом по улице 9 января.
Брати участь в програмі «Доступне житло» можуть особи, які зареєстровані в черзі житлового відділу міськвиконкому. Банки-учасники, які долучено для реалізації програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, це Укргазбанк та Ощадбанк. За словами заступника начальника обласного управління з роздрібного бізнесу Державного ощадбанку України Наталії Лагоди, програма кредитування фізичних осіб на виконання постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов, визначає механізм взаємодії Ощадбанку з фізичними особами при кредитуванні на будівництво чи придбання житла в об'єктах незавершеного будівництва. До речі, як зазначила Наталія Лагода, вивчалися умови запропонованого житла в інших містах Кіровоградської області, то, переконують, у Світловодську найвигідніші умови. Керівництво обласного управління Ощадбанку України пообіцяло провести зустріч з працівниками установ, яких зацікавила дана програма. Інформація щодо умов кредитування знаходиться на сайті «Молодь Кредит». Своєчасне та оперативне реагування на всі види надзвичайних подій і ситуацій, рятування людей і матеріальних цінностей – це основне завдання служби 101. Кожне врятоване людське життя, кожна приборкана пожежа, повінь чи аварія примножують професійну славу рятувальників, утверджують всенародну вдячність і повагу до них. Для захисту суспільства від загроз, які виникають через надзвичайні події, щоденно в цілодобовій готовності до виконання завдань за призначенням несуть службу бійці пожежно-рятувальних підрозділів. Один раз на 5 років у кожному регіоні України здійснюються комплексні перевірки У ході яких перевіряються, як виконуються вимоги законодавчих, нормативно-правових актів з питань цивільного захисту, чи належним чином здійснюється організація відповідної роботи. Так, у Кіровоградській області у період з 17 по 21 червня тривала комплексна перевірка реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення, запобігання надзвичайним ситуаціям, готовності органів управління та сил реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. За час перевірки було оглянуто потенційно небезпечні об'єкти, організовані практичні відпрацювання щодо взаємодії місцевих ланок територіальної підсистеми. За результатами перевірок у сесійній залі обласної державної адміністрації відбувся брифінг із заступником голови комісії, начальником одного з відділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олегом Огородніком, першим заступником голови облдержадміністрації Віктором Серпокриловим та начальником управління ДС України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області Віктором Федорчаком.
Оцінка по результатах роботи перевірки територіальної підсистеми виставлена найвища оцінка – це готова до виконання завдань за призначенням. Така оцінка виставляється не просто того, щоб ви знали, що от ми приїхали, захотіли, поставили вищу оцінку, захотіли, поставили нижчу оцінку. Ні. Такі оцінки виставляються згідно наказу Міністерства надзвичайних ситуацій, це 558 2007 року, це оцінка готовності територіальних підсистем України. І оцінка виставляється єдина. Оцінки виставляються в трьох ракурсах: готова, обмежено готова і не готова до виконання завдань. Я хочу зупинитися на тому, що така оцінка поставлена, я вважаю, заслужено Кіровоградській територіальній підсистемі і ланкам територіальної підсистеми.
Тож, погодьтеся, приємно те, що Кіровоградську область високо оцінила Державна служба України з надзвичайних ситуацій.
Що це результати кропіткої багаторічної роботи усього складу і управління з питань надзвичайних ситуацій, зокрема Віктора Васильовича Федорчака. І я вважаю, що тут багато в чому це також робота, яку проводив голова обласної державної адміністрації Андрій Іванович Ніколаєнко, ще будучи першим заступником, він 2 роки майже займався безпосередньо цими питаннями, і останні півроку займаюся я. Тому це системна робота.
Пора відпочинку у розпалі. Саме в цей час люди намагаються організувати своє дозвілля як можна ближче до матінки природи. І вже з досвіду фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області стверджують, що найчастіше відпочиваючі нехтують правилами безпечної поведінки у лісових масивах. А от щоб запобігти біді та привернути увагу громадськості, фахівці щорічно проводять рейдові перевірки Крилівського, Новогеоргіївського, Золотарівського та Микільського лісництва, а також приміської паркової зони.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій застерігає, що у весняно-літній період категорично заборонено розводити у лісі багаття, особливо у суху та жарку погоду. Саме такими профілактичними рейдами ми намагаємось достукатись до людської співвідомості, бути вкрай обережними при поводженні з вогнем. Пам'ятайте, що одна іскорка чи недопалки можуть призвести до непоправних наслідків. Всі повинні знати, що існує відповідальність за порушення пожежної безпеки.
Під час рейдових перевірок цього року було виявлено місця, де громадяни розпалювали в лісі багаття, при цьому створювали передумови виникнення лісової пожежі. Візит співробітників УДСНС України у Кіровоградській області змусив відпочиваючих загасити вогнище, яке досить близько було розташоване до дерева та його крони. І хоча відпочиваючі обіцяли, що будуть обережними і обов'язково дотримаються елементарних правил поведінки у лісосмугах, та профілактичні бесіди проводили з усіма, адже це один із варіантів, який допоможе знизити до мінімуму пожежі у лісах в літній період.
Костер распалили, когда все сделаем, затушим, потушим, уберем после себя, будет все чисто и красиво.
Заступник начальника ДПРЧ за номером 17 Данило Барбарикін вручав листівки застерігаючого характеру і роз'яснював лісовим гостям, як не стати підпалювачем лісу, адже за це можна понести кримінальну відповідальність. В рейді також брали участь представники ЗМІ Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Нещодавно відбулася наша зустріч з завідуючим акушерсько-гінекологічним відділенням Світловодської ЦРЛ, де Володимир Пудич ознайомив нас зі статистичними даними щодо вагітності та родів. Як виявилось, народжуваність в місті знизилась. Водночас збільшилась кількість породіль з району.
Народжуваність по місту Світловодську у порівнянні з іншими роками знижується. От за перший квартал зниження було на 9,5%. За другий квартал у нас також буде зниження народжуваності.
Звертаю на себе увагу, то, що більше стали народжувати у селі жінки з сільської місцевості з району. І цей показник у першому кварталі виріс до 30, коли він на протязі інших років був десь так 19-22, зараз він виріс до 30. Ну, слава Богу, хоч з району дівчата більше народжують.
Володимир Пудич, опираючись на дані жіночої консультації, констатував, що на обліку стоїть 286 вагітних, з них лише 10-15% стануть породіллями у 2013 році. Що стосується якості спостереження у лікарів, продовжив лікар, то можна впевнено сказати, жінки вчасно здійснюють обстеження та турботливо контролюють вагітність. Але існують і поодинокі випадки негативного відношення до майбутньої дитини.
Всіх закликаю своєчасно ставати на облік, проходити якісне обстеження. Всі питання, які виникають у жінок, зараз жінки достатньо грамотні, читають інтернет, у них дуже багато питань виникає. Всі питання треба задавати лікарю. Якщо не задовольняє світ, нехай приходять до мене на консультацію. Я приймаю з утра і до обіду кожен день.
Також завідувач акушерсько-гінекологічним відділенням проінформував нас, що протягом 6 років відсутні випадки відмови матерів від новонароджених дітей, що, звісно, радує. Хоча траплялось, коли проблеми соціального характеру змушували породіль віддавати на тимчасове перебування дітей на 6 місяців до дитячого відділення. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Літо не лише відпочинок, а аграріям про нього взагалі думати не доводиться. Літо для них – це пора великої роботи, найчастіше в саду та на городі. А ще влітку йде непримиренна боротьба з шкідниками та бур'янами. В місті скошують небажану рослинність комунальні служби, а дбайливі городяни доглядають за квітниками. За містом плантації набагато більші. Ми дізналися, що землю, на якій стоїмо, обробляє фермерське господарство ВК і К. На цьому полі вирощують овочі, які потім йдуть на полиці торгівельних мереж та супермаркетів України. А відтак продукція має бути не лише смачна, а й екологічно чиста. Це і є основне завдання, яке ставлять перед собою фермери. Морква, капуста, цибуля тут старанно доглянута. Працюють наймані робітники та студенти-практиканти. Вони щодня поливають і вручну прополюють. Розсаду вирощують свою, аж із Литви привозять торф. Частина землі фермерського господарства – це земельні паї фізичних осіб. За оренду отримують від ВК кошти. Тож добре і фермерам є де вирощувати продукцію, і людям. З'явився вільний час і копійчина.
Але в цій діжці меду є ложка дьогтю, сусідські занедбані ділянки. Це не просто неестетичний вигляд, а загроза для майбутніх врожаїв.
Мы занимаемся выращиванием овощных культур, скажем так, практически всего столового набора. На этих полях стараемся минимизировать, если можно так сказать, применение разных ядохимикатов, пестицидов для улучшения качества нашей продукции. Но, <laughs> скажем так, не всегда это удается, потому что есть вокруг некоторые участки земель, которые, ну, нам, скажем так, не дают к этому прийти на данный момент.
Варто лише занурити руку у цю хащу і на тобі повна жменя тлі, яка, коли перелізе на білокачанну капусту, зробить її рудою та побитою.
Проходит 2-3 дня, с этих участков все переходит к нам. Опять нужно повторять обработки, потому что мы не сможем вырастить, в конце концов.
А що іменно переходи?
На данный момент самое больше меня интересует трипс. Это вредители, это белан на капусту, как видите. Есть участки с капустой, откладывают яйца, личинкой.
А бур'яни пішки переходять стежку і благополучно приживаються на щойно виполоних грядках.
Но для того, чтобы выращивать качественный урожай, нам нужно, чтобы у нас был севооборот. То есть у нас должно быть часть территории находиться под паром, вот, а часть территории быть, выращиваться овощные культуры. Но так как у нас ограниченное количество земель, вот, а основные земли вот на этой территории, они сданы, ну, это людские паи или аренда, и они вот засорены сорняками и не обрабатываются, а мы не можем развиваться в этом направлении. Потому что когда применяются гербициды на овощах, задерживается и рост, и они, конечно, не такие качественные получаются. Ну и хотелось бы, чтобы поля были красивые, культурные, чтобы можно было людей привести сюда, не было показать. И тем более, что снижается урожайность, потому что мы вкладываем большие средства, вот, а отдача, конечно, снижается. Вот такая ситуация.
Дійсно, дивна ситуація. Невже, маючи таке сусідство, потрібно звести на нівець таку важку працю? А що з цього приводу каже закон? З цим запитанням ми звернулися до юриста.
Так, не допускається використання землі не за цільовим призначенням, не допускається порушення, псування, забруднення земель хімічними, радіоактивними речовинами. До даних Порушень відноситься і невжиття заходів по боротьбі з бур'янами, тобто забур'янення земельного участку. Власники землі, як і будь-які інші власники, відповідно до нашого законодавства, можуть вільно використовувати свою землю, право власності на землю гарантується, але права одних людей закінчуються там, де починаються права інших людей. І жодна особа не має права своєю власністю завдавати шкоди іншій особі. Громадяни повинні дотримуватись правил земельного законодавства і не допускати порушення прав інших осіб.
І тут виникла ідея зустрітися з власниками ділянки, аби дізнатися, чому такий дорогоцінний скарб, як земля, знаходиться у занедбаному стані. І якщо немає можливості обробляти, то чому не скористатися своїм правом власника і не передати землю в оренду? Але відповідь нас, чесно кажучи, легко шокувала. Цитую: «Якщо здамо в оренду, то ні землі, ані грошей не побачимо. Краще нехай відберуть, аніж здам в оренду. Як кажуть, і сам не гам, і другому не дам». Боротися з українським менталітетом, а точніше кажучи, з незнанням законів, знову йдемо до юриста.
Громадянин сам обирає ту особу, якій він буде передавати землю в оренду, укладають договір оренди, право оренди на даному етапі підлягає реєстрації в органах юстиції, в реєстраційній службі.
Якщо закінчується термін оренди, власник може забрати цю землю?
Так, звісно, по закінченню договору оренди у власника є декілька шляхів подальшого розпорядження своєю землею. Він може або самостійно її обробляти, або укласти новий договір оренди з тією особою, яка вже орендувала, або обрати іншу особу, якій він здасть її в оренду. Або може взагалі не обробляти, але ж знову зауважу на тому, що якщо особа не обробляє земельну ділянку, вона повинна підтримувати належний стан цієї земельної ділянки.
Власники землі, які передають в оренду свої паї, захищені законом, продовжив Андрій Регеша. По-перше, вони можуть контролювати стан своїх земель і у разі порушення вже самі звернутися до сільгоспінспекції. По-друге, умови використання землі прописуються в договорі оренди, який можна заключати на будь-який термін.
На даному етапі в Світловодському районі дуже багато пайової землі людьми передано в оренду. Тобто це є нормальне явище цивілізованої держави, коли люди укладають договори оренди, їм платиться орендна плата.
Тож, можливо, пояснення юриста заспокоїть власників земель, і вони знайдуть порозуміння із дбайливими сусідами.
Час літнього оздоровчого періоду школярів продовжується. Управління освіти Світловодського міськвиконкому звертається до батьків, аби посилити нагляд за дітьми, особливо за дітьми молодшого віку. Звертаємо увагу на те, що необхідно виважено визначити місце купання та відпочинку біля водоймищ. По-перше, цей вид відпочинку повинен бути під пильним контролем дорослих. По-друге, купатися можна лише у спеціально відведених місцях. Скіс набережної для цього заборонений. Вважаємо доцільним нагадати і інші рекомендації щодо збереження життя і здоров'я малечі. Не дозволяйте дитячих пустощів з вогнем. Забороняйте гратися на будівництвах та інших небезпечних об'єктах. Нагадуйте дітям про небезпеку гри на проїжджій частині дороги, адже неуважність може призвести до незворотніх наслідків. Оберігайте дітей від побутових отрутохімікатів. Роз'яснюйте дітям про негативне вживання отруйних рослин, ягід, грибів, поведінку з вуличними тваринами. Не залишайте їх вдома без нагляду дорослих та поясніть правила користування побутовими газо- та електроприладами. Адже діти – це найцінніше багатство. Давайте спільними зусиллями потурбуємося про безпеку їх життя. Аби застерегти батьків, дії персонажів сюжету відбулися за нашим сценарієм. Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Життя складається з маленьких та великих радощів. Кожного дня ми бачимо позитивні моменти, але іноді за проблемами їм не надаємо значення. Сьогодні ми просто побачили чудові квітники, які дбайливі господарі висадили біля своїх будівель. Ці мешканці не чекали на якісь ефемерні організації, які мають прийти і щось для них зробити. Вони самі своєю працею зробили приємно і собі, і людям. Це звичайний двір по вулиці Гоголя. Тут затишно, чисто, бо кожен розуміє, лише від нього залежить порядок.
Мені, мешканки будинку номер 24 по вулиці Приморській, дуже приємно те, що поряд з нами, поряд з нашими розрухами існують такі красоти.
І за цим квітником доглядає Євдокія Єгоровна. Вона не тільки доглядає, а й ходить в самодіяльність, співає в церковному хорі. Дуже приємна жінка. Чоловік її скромно говорить, є ж і кращі цвітники. Ну, а нам подобається цей. Кожен день любуюсь.
А це вже інший будинок по вулиці Леніна. Він теж потопає у чистоті і квітах. Лебеді, Мишко та кумедний заєць прикрашають провулок Нагірний 3. Тож хочеться, аби кожен мешканець любив місто за чистоту, охайність, а іноді креатив. Ми сьогодні пораділи квітникам. А що порадувало вас? Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».